Я минулого року розкидала добриво, бо стояли дощі перед дощами, дощ не пішов, і моя пшениця дуже сильно стресувала е, через те, що дощ не пішов, а е, кількість добрива у верхньому шарі ґрунту і плюс дефіцит вологи зіграли дуже негативну роль з моєю пшеницею. І цього року у багатьох господарствах також така ситуація може бути, тому що в нас стоїть по прогнозу, у нас уже п'ятий день дощ. І знаєте що? Він у нас ніхіра не йде. І все. Тому що змінили пшеницю? В цьому році ми вносили рідкі добрива, рідкий азот на нашу пшеницю. По-перше, вже був, хоча ми хотіли сульфат амонію, бо нам він по аналізах ґрунту дуже підходить. Що це таке? А, це камінці, коротше, тут. Е, кристалічний щит виходить, тому тут багато камінців на цьому полі. Ми змінили технологію пшениці. Перше, ми замінили азот, який ми вносимо, і замінили спосіб його внесення. І я думаю, що нам це дуже сильно допомогло і допоможе ще в подальшому, тому що пшениця зараз, яка заду мене, вона підживлена п'ять днів тому е- ін'єктором, касом із водою, розведеним один до одного. В цьому полі тільки так, в інших полях ще, та є, ще там є ортофосфорна кислота. Юкон нам все вніс, і я думаю, це велика буде перевага, тому що сухе добриво, якщо не піде дощ, зробить ну, такий трошки злий жарт з пшеницями, які зараз підживлюють, особливо сівалками, бо я минулого року це все пройшла на собі.